Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас трішки інший формат відео, де я з вами поділюся про користь дихання та деякі з його видів. В другій частині, посилання залишу в інфобоксі під цим відео, ми з вами зробимо тільки практичну частину. Перед тим, як приступати до другої частини, тобто практичної, обов'язково прослухайте теорію до кінця хоча б один раз. Ми почнемо з того, що асани в йозі, тобто позиції, без усвідомленого дихання – це просто стретчинг. Тому ми повинні виконувати вправу на дихання не тільки окремо, а й усвідомлено дихати протягом наших занять йогою. Дихальні вправи в йозі називаються пранаяма, що складається з двох слів. Прана – життєва сила та яма – контролювати. Тобто, коли ми контролюємо своє дихання, ми також контролюємо своєю життєвою силою. Коли ми говоримо про дихання, неможливо не відмітити орган або м'яз, за рахунок якого взагалі відбувається цей процес. Я зараз маю на увазі нашу діафрагму, тобто наш сплощений м'яз, який відділяє черевну від грудної порожнини. І окрім респіраторної, тобто дихальної функції, тому що коли діафрагма у нас скорочується, ми вдихаємо, коли вона розслабляється, ми видихаємо, вона виконує також інші важливі функції. Ну, по-перше, вона стабілізує наш хребет, разом, це так називається циліндр з м'язів, м'язи нашого кору, нашої спини, внизу у нас тазове дно і зверху діафрагма. Всі ці м'язи важливі, якщо ви хочете мати здорову спину. Окрім того, діафрагма виконує моторно-харчову функцію, тобто вона допомагає їжі просуватися по стравоходу, вона є помпою нашої лімфатичної системи, вона допомагає лімфі рухатися вгору. Також вона виконує кардіоваскулярну функцію, а саме допомагає венозній крові відтікати від наших органів до нашого серця. Враховуючи всі ці функції, можна зрозуміти, наскільки важливо підтримувати цей м'яз в тонусі. Важливо відмітити, що коли ми говоримо про дихання в йозі, ми маємо на увазі саме дихання носом, тому що воно має дуже багато переваг. По-перше, воно фільтрує наше повітря, тобто такий собі антибактеріальний ефект. По-друге, дихання носом створює тиск, і це автоматично уповільнює наше дихання, дозволяє вуглекислому газу залишатися в тілі довше, що є теж корисним і допомагає оснащенню киснем нашого організму. Це також допомагає дуже цікаво з хропінням і правильним формуванням зубів. Дихання носом також покращує об'єм легень і змушує нашу діафрагму працювати ефективніше. Наостанок, дихання саме носом дозволяє повітрю змішуватися з газом, який виробляється в наших носових пазухах, з оксидом азоту. Цей газ розслабляє наші кровоносні судини, має антибактеріальний, антивірусний і навіть антигрибковий ефекти. І знову ж таки він дозволяє вуглекислому газу допомагати кисню заходити в наші клітини. Тому, як бачимо, дихання носом надзвичайно важливе. Винятком є, якщо ви виконуєте якісь дуже складні тренування і вам просто дихання носом не вистачає, тоді можна залучати рот. Але коли ми говоримо про помірні навантаження, коли ми говоримо про йогу, ми обираємо дихати саме носом. Ми з вами трішки розібралися про фізіологічну користь дихання. Давайте переговоримо, як це впливає на наш психоемоційний стан. Ну, по-перше, серцем пранаями взагалі вважається повільне дихання. Що таке повільне дихання? Ми десь дихаємо 12-20 разів за хвилину. Все, що нижче цього показника, вважається повільним диханням. Науковці виділяють 6 як оптимальну цифру, тобто 6 вдихів за хвилину. Якщо ви були уважними, ви могли помітити, що емоції взагалі впливають на весь наш організм і також на наше дихання. Коли ми злимося, наше серцебиття пришвидшується, наше дихання стає трішки швидшим, поверхневим. І так само можна прослідкувати це у зворотньому напряму. Якщо ми злимося, ми починаємо або дуже сильно нервуємо, ми починаємо повільно дихати, і це заспокоює нас емоційно також. Цей механізм працює завдяки нашій автономній нервовій системі, яка відповідає за гомеостаз, тобто за підтримку нашого внутрішнього стану організму. І вона розділяється на дві частини. Наша автономна нервова система на симпатичну, з дуже красивою назвою, та парасимпатичну. Тобто в організмі є два стани. Один стан, коли ми спокійні, коли ми розслабляємось, це хороший час для травлення, і стан стресу. Тобто, коли організм або наше тіло готується тікати або з кимось воювати. Так от, симпатична нервова система відповідає саме за стрес і за цю реакцію тікати або бити. А наша парасимпатична система відповідає за стан спокою. Автономна нервова система відповідає за наш кров'яний тиск, за наше серцебиття, за наше дихання, за наше травлення. Тому, коли ми в стані стресу, у нас пришвидшується серцебиття, у нас підіймається тиск, ми не дуже можемо переварювати їжу, тому що все зупинилось. А наша парасимпатична нервова система знижує наш кров'яний тиск, уповільнює серцебиття та, скажімо так, має позитивний ефект на наше травлення. Як ви вже самі могли здогадатися, ми хочемо бажано знаходитись в цьому стані спокою якомога більше. Бажано завжди, але це дуже складно.
Так ось, а коли ми говоримо про правильну техніку дихання, насправді більшість людей дихає правильно. А ви могли чути, що в йозі ми дихаємо трьома, скажімо так, частинами. Це черевне дихання, грудне і ближче до ключиць. Але насправді повітря заходить у всі ці відділи, і ми взагалі не дихаємо животом, ми дихаємо тільки легенями. Просто коли ми акцентуємо увагу на живіт, нам легше опустити діафрагму вниз, і коли діафрагма опускається вниз, у нас ніби роздувається живіт. Насправді ж ми дихаємо тільки нашими легенями. Насправді більшість із вас дихає правильно. Тобто я тут не для того, щоб вчити вас, як дихати, я для того, щоб ви дихали більш усвідомлено, більш повільно. І насправді навіть, наприклад, якщо ми говоримо про медитацію і взагалі про різні типи дихання, це не так важливо, тому що механізми, які вони запускають в організмі, всі ті ж самі. Тобто вони включають нашу парасимпатичну нервову систему. В нашій практичній частині ми з вами зробимо просто для того, щоб було таке різноманіття, три види дихальних вправ. І в цьому відео ми з вами зараз розберемо, як їх виконувати, для того, щоб коли ви включили друге відео, ви могли відразу практикувати. Теорію, як я вже казала, хоча б прослухайте один раз, можливо, цікаво буде прослухати декілька разів, тому що ви завжди, чим більше разів слухаєте, тим більше інформації запам'ятовуєте. А ось практичну частину краще виконувати кожного дня. Перше, це вам потрібно знайти комфортне положення. Я люблю сидіти з ногами навхрест. Ви можете сидіти в будь-якому іншому положенні. Головне, щоб в нас була витягнена спина, розправлені плечі, щоб легеням було куди рухатись. А ми зробимо глибокий вдих всі разом. І повільний видих. І ще таких два рази для того, щоб налаштуватися. Вдих. І видих. І ще один вдих. І видих. Перша вправа в нас буде виконуватися в такому співвідношенні. 4 рахунки ми вдихаємо, маленька пауза. І 8 рахунків ми видихаємо. Зробимо з вами два рази для того, щоб ви зрозуміли. Глибокий вдих. Повільний видих. Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. 1, 2, 3, 4.
Видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Якщо для вас такий темп комфортний, вам буде легко займатися зі мною в практичній частині. Якщо ж ви відчуваєте, що вам не вистачає кисню, спробуйте підлаштувати темп трішки під себе, тому що нам потрібен заспокійливий ефект. Якщо вам не вистачає кисню, ви почнете нервувати і включати свою симпатичну нервову систему. Наступне дихання, яке ще називається вілома. Я його виконую за допомогою руки, так легше рахувати. Ми будемо розділяти наш вдих на три частини. Тобто ми, коли робимо вдих, ми не відразу вдихаємо повністю, ми вдихаємо, намагаємось вдихнути в нижню частину, хоча я вам вже пояснила, що воно все одно буде повітрям наповнюватися всі легені. Ми намагаємось вдихнути нижньою частиною на три рахунки, і два рахунки ми тримаємо. Потім ми переносимо палець на вказівний, продовжимо вдих на 1, 2, тримаємо 3, 2, 1 і закінчуємо наш вдих на рахунок 1 і тримаємо 1, 2, 3, 4 і видихаємо на 10. Давайте я вам один раз покажу, і потім ми спробуємо з вами два рази разом. Робимо вдих 1, 2, 3, тримаємо 1, 2, продовжуємо вдих 1, 2, тримаємо 3, 2, 1, завершимо вдих 1, тримаємо 4, 3, 2, 1 і видихаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Пробуємо разом вдих. 3, 2, 1. Тримаємо 1, 2. Продовжуємо вдих. 1, 2. Тримаємо 3, 2, 1. Вдих 1. Тримаємо 4, 3, 2, 1. Видихаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Сподіваюся, вам зрозуміло. Якщо будуть ще якісь сумніви, запитання, залишайте в коментарях. І третій тип дихання, який ми будемо з вами виконувати в практичній частині, досить легкий, але вам може бути складно тримати затримку дихання, яка називається кумбака. Тобто, коли ми затримуємо дихання, в йозі це називається кумбака, і це теж дуже важливий процес, адже він дозволяє, як я вже пояснювала раніше, затримувати вуглекислий газ в організмі, що, скажімо так, має дуже корисний ефект. Співвідношення в нас буде наступне: 4 вдих, 16 затримка і 8 видих. Якщо такий Рахунок вам складно тримати, ви можете зробити 2 вдих, 8 затримка, 4 видих. Головне, щоб було це співвідношення 1, 4, 2. Спробуємо, робимо вдих, повільний видих. І робимо вдих. 1, 2, 3, 4. Тримаємо, можна включити нашу мула банда. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Видихаємо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Знову ж таки, повторюю, якщо вам складно так довго тримати, декілька разів зменште цю кількість, але ви можете відчути, якщо ви будете регулярно займатися, що об'єм ваших легень збільшується, ви можете вдихати, затримувати довше, тому все залежить від того, як часто ви будете практикувати. Ви можете включати собі вашу улюблену розслабляючу музику і дихати повільно, глибоко та усвідомлено. Якщо ж вам подобаються практики, по-перше, спробуйте практичну частину, дайте мені знати, я можу записувати схожі відео. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, вони важливі для просування каналу. Я вам дуже вдячна, що ви були сьогодні зі мною, що дослухали до кінця. До зустрічі!